За відомостями синоптиків, в Україні 9 травня переважно без опадів. Лише у Карпатах та Криму місцями невеликий короткочасний дощ. Температура уночі 1-8 тепла, крім Закарпаття та узбережжя морів, на поверхні ґрунту заморозки 0,5, у Чернігівській та Сумській областях заморозки у повітрі 0,3, в Україні удень 15-20 градусів тепла, у північних, східних, Полтавській та Черкаській областях 10-15 тепла, по Київщині уночі +1, +9 градусів, вдень від +9 до 16. Ясно, у Києві уночі 4-6, удень 12-14. Без опадів.